Без чого неможливе сільське господарство? На сьогоднішній день очевидним для більшості стало те, що сільське господарство неможливе без води. Е, яким чином сприймається вода в сільському господарстві? Це опади і полив. Коли немає опадів і коли немає можливості зробити полив, тоді сільське господарство закінчується. Без цього неможливе з точки зору переважної більшості сільське господарство, господарювання, і тоді поля перестають оброблятися, люди виїжджають із сіл. Але, знову таки, повертаючись, щось ж тут не так з водою і з поливом. Справа в тому, що в системі, яка потрібна для росту рослини, потрібні чотири основні компоненти. Це земля, ну, в принципі, сонце, повітря, земля і вода. Це саморегулююча система, самодостатня, так як вона задумана була ще до, скажімо, до людини. В цій системі передбачений варіант, оскільки вона самодостатня, що якщо немає зовнішньої води, опадів, то тоді така, така ситуація передбачена в самій системі. Яким чином ми маємо повітря, повітря насичене парами води, парами. Це, скажімо так, дуже складно, але якщо по-простому. Що таке дощ? Це конденсація. Конденсація парів із повітря, і в певний момент це краплини, які випадають на землю. Але ця конденсація може проходити не тільки в атмосфері, тобто від землі і до розрідженого туди, скажімо, шару, а ця конденсація може відбуватися і в ґрунті. І тими характеристиками, які визначають або кількісно можна показати, от, скажімо, саме, саме це явище, цю здатність, є два основні показники. Це структура, тобто проникність ґрунту, і вологоємність, яку кількість вологи, та яка конденсувалася, ґрунт може прийняти в себе.